H T T P і H T T P S. H T T P – це як листівка, усі бачать, що ви там написали. А H T T P S – це вже лист у конверті, заклеєний і підписаний. Власне, оце S означає secure, безпечний. Чому цей H T T P S важливий? Ну, перш за все, це захист даних, паролі, картки, особисті повідомлення, їх не можна підглянути по дорозі, поки ці дані передаються. Також це довіра, браузери лякають користувачів червоними попередженнями, якщо сайт без H T T P S. Це S E O і швидкість. Google знижує у пошуковій видачі сайти без H T T P S і значно краще індексує саме захищені. Ну і не забуваємо про стандарти. У більшості A P I, браузерів і пристроїв працює тільки H T T P S. Давайте трішечки демо, відкриваємо сайт на H T T P і одразу бачимо це повідомлення, і можна прослухати дані, які там передаються, і ми побачимо їх у відкритому вигляді. Відкриваємо сайт з H T T P S, є зелений замочок, дані зашифровані, усе закодовано, і лише сервер і клієнт бачать дані. Чому є досі сайти без H T T P S? Бо досі хтось каже, та кому взагалі треба мій сайт-візитка. Але навіть проста форма зворотнього зв'язку – це вже дані, які можна перехопити. H T T P S – це не просто рекомендація, це базова гігієна вебу за замовчуванням, це навіть не обговорюється. Є безкоштовні сертифікати, тож це взагалі ніяка не проблема.